Окей, ви прекрасно знаєте, що нас дуже поважають аграрку. Дуже прекрасно поважають, і наші лобісти в аграрному секторі, ну, це, це не знаю, це, певно, одні з самих потужних лобістів, які я знаю взагалі в нашій політичній історії. От. І вони надалі продовжують дійсно, навіть якщо переглядати зараз теперішню політичну ситуацію, на жаль, ми дійсно звертаємо дуже багато на те, що захищаємо наших аграрних магнатів. Окей, питання по, по аграрії ми прекрасно розуміємо, ми дуже часто говоримо про те, що дійсно нам треба відходити від цього сировинного виробництва а-ля Рашка Стайл, коли там дійсно ти просто видобув нафту, нафту, сиру нафту продав. Хоча і вони переробляють і продають там вже дизель, бензин і так далі, і інше. От. Але в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що ми на цьому зупинитися не можемо. Які вектори ви бачите в Україні е, головні після війни? Давайте гіпотетично уявімо, що, давайте так, до кінця цього року у нас завершується війна, ми перемагаємо. От, і як ви бачите розвиток нашої економіки і на яких таких цих слонах буде стояти, як ви думаєте, наша економіка? І щоб, щоб ми прямо от побачили через тих, ну, тридцять років давайте багато, давайте десять років, щоб побачили вже такий дуже непоганий результат. Не крутий, а дуже непоганий, що ми рухаємося в правильному напрямку. Знаєте, щоб коли там йдуть ті дослідження, е, каже, е, де як зараз йдуть, наприклад, в, в цьому, в Аргентині і в Бразилії, да, якщо не помиляюсь, коли там робили дослідження про те, що чи е, економіка рухається в правильному напрямку, розвитку економіки. І там вісімдесят відсотків сказали, що так. Ну, не в Аргентині, певно, певно, в Бразилії. В Бразилії точно, а іншу країну от не скажу, не буду обманювати.
Та-та.
От в Бразилії точно там було. Тому, щоб нас так сказали, що нам потрібно, на що нам потрібно звернути увагу?
Ну, дивіться, я, по-перше, аграріїв теж поважаю і аграрну сферу вважаю важливою, але я впевнений, що ми не можемо зупинятись на рівні сировинного експорту, тому що це сировинне прокляття, і це для країни дуже згубна пастка, да, тобто небезпечна.
Не без цього. Угу.
І тут з одного боку проблема і пастка, а з іншого боку гігантська можливість, тому що таких країн в світі, які би мали такі великі аграрні ресурси, можливості талановитих людей, да, тобто і рівень освіти, і які би ще не були суперпотужними виробниками в харчопромі, да, тобто в виробництві там пального, біопального і так далі.
Ну так, дійсно.
Ми таких з вами, мабуть, що не знайдемо. Тому одна з величезних повоєнних можливостей, да, я думаю, вона частково і зараз реалізується, це глибока переробка. Це, умовно кажучи, взяти всю сировину, яку має Україна, і подивитися, що ми маємо її не за три копійки на старті необроблену експортувати, да, а ми маємо її переробляти у щось, що тільки можна.
Угу.
Тому що коли ми експортуємо зерно, ніхто наше зерно за кордоном не їсть ложками з мішка.
Угу.
Да? Тобто вони щось з ним роблять.
Ну так.
Вони роблять борошно, вони роблять там глютен, вони роблять якісь там двадцять екстрактів, які з нього можна робити для хімічної промисловості, харчової промисловості. Вони в кінці кінців годують тварин. Ну, тобто, чому ми не можемо робити самі?
Угу.
Тобто нам потрібно пальне, але ми експортуємо кукурудзу. Нам там е, потрібна їжа, але ми експортуємо зерно, щоб купити макарони. Да? Тобто це безглуздя. Тому я думаю, що перший рівень – це виправлення безглуздя. Да? Тобто це подивитись, де величезні можливості. Агропереробка.
До речі, вибачаюсь, До речі, ж, на ту, ту саму електрику. Зараз проблема з електрикою, ми можемо виробляти через біоетанол, так далі, ставити ті установки великі і так далі. У мене просто там знайомий, зараз він якраз займається аграркою, і якраз ті всі, ну, цю всю штуку, я не знаю, як воно правильно там <laughs> оформляється, вони роблять, вони роблять цілу таку установку, електричну станцію, і вони там, не знаю, чи пів села, чи село, вони просто повністю це все будуть опалювати.
Та, та, на відходах, та, та.
Да, на відходи, да, і це дійсно дуже круто. Ну, в принципі, там, там сума щось була інвестицій, ну, копійчана, там, я не пам'ятаю, скільки, чи п'ятсот тисяч євро, щось таке. Типу. Але враховуючи об'єми і перспективу, і враховуючи нашого сусіда, це дуже круто насправді. Тобто використовувати додаткову вартість, прекрасно, так, далі.
Так, тобто крізь, де ми можемо з вами знайти недовикористані ресурси і можливості, тобто агропереробка і технології в харчовій промисловості – це для України гігантська ставка на десятки мільярдів доларів. Да? Тому що колись давно Україна, до дев'яносто восьмого року Україна продавала за кордон насіння соняшника, да?
Угу.
І купувала на олію соняшника. Але після того, як прийняли закон, який підняв вивізне мито на насіння соняшника, да?
Да, да, да. Угу.
Тобто стало невигідним його вивозити, люди почали ставити в маслобійки, да? Тобто робити олію, потім з'явились великі, більше маслоекстракційні заводи, потім з'явився Кернел, який консолідував індустрію, да? Потім з'явились нові гравці, середні, малі, і в результаті перед повномасштабним вторгненням Україна контролювала п'ятдесят п'ять відсотків світового ринку соняшникової олії.
Світового. Да, це, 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 це дуже круто, да.
Світового. Це кейс. От розумієте, номер один в світі, і це тільки один кейс там. Інший кейс, який мені пощастило провести в парламенті, закон про заборону експорту лісу кругляка, і цей закон за шість років дії залучив в країну в індустрію десь ну мінімум три мільярди доларів, тому що мільярд доларів Кроноспан, мільярд українські лісопільні, там три заводи, да, і гравці там ще середнього рівня, поменше, тобто три-чотири мільярди інвестицій, які дають продуктовий експорт, які дають меблі, які дають якісь там компоненти для меблів, те, що в нас раніше не було.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це доволі прості рішення економічної інженерії, вони такі базові, засадничі, да?
Ну так.
Поліпшити умови для виробників, зробити те, що потрібно виробнику, щоб він збудував завод, щоб йому стало вигідним збудувати завод. І це треба робити в усіх сферах.
Угу.
В аграрці, в деревообробці, в, наприклад, ми маємо поклади корисних копалин, якусь там руду, там, якісь глину і так далі. Да? Робити з неї плітку, робити кераміку. Нам треба скло, яке ми купували раніше в Росії, Білорусі. Да? Тобто нам треба завод по, по листовому склу.
Да, до речі, у нас нема, да.
Він коштує мільярд доларів.
Дійсно, у нас нема.
І те, що він не з'явився, це недоліки інвестиційного клімату і економічної інженерії, тому що треба з одного боку захист власності, та, там, і відсутність свавілля силовиків, але з іншого боку потрібні дешевші кредити, податкові стимули, да, гарантії того, що буде сировина, а для таких заводів потрібно, наприклад, там ліс, вода і так далі, і так далі.
Угу, угу.
Тобто, і ми можемо так case by case розбирати. Мені дуже імпонує ідея, що Україна має ставати арсеналом вільного світу, виробником зброї, і ми бачимо фантастичні приклади. От вчора міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин зробив дуже важливе повідомлення.
Я читав.
Гарна новина, яких нам так не вистачає в ці дні. Те, що Данія робить безпрецедентну підтримку Збройних сил України. Чому вона безпрецедентна? Данія давно підтримує, даже, і не тільки З С У підтримує український бізнес, Україну загалом, але цього разу вони дають двадцять дев'ять мільйонів доларів на те, щоб українські виробники зброї, які можуть виробляти, але не мають грошей, да, тобто, щоб вони отримали замовлення, виробили зброю, поставили її в Збройні Сили України.
Угу, угу. Так, дійсно, так.
І це буде, насправді, це буде величезна програма донатів, тобто, от як ми з вами робимо там донати щодня там на фонди, да, то так тепер Україна звертається до інших країн світу, щоб вони донатили на підтримку України.
Угу, угу. Прикольно, прикольно. Ну, це як грантові кошти, да, йдуть?
Да, це, це грантові кошти, але що важливо, українським, які йдуть українським виробникам.
Ага.
Тобто, бо це подвійна підтримка, тому що одна справа, що Збройні сили отримують зброю, це супер важливо, да?
Ну, так, так.
Тобто, а друга справа, що ще при цьому виробники отримують замовлення і платять зарплату, зберігають робочі місця, платять податки, економіка працює.
А економіка працює.
Не всі це розуміють, тому що є кейси, коли там умовно держкомпанія купує іноземні товари там на сто мільйонів доларів, вважають, що це перемога, а ці товари Україна частково може виробляти. І от це е, треба міняти світогляд, треба просто, ну, якби систему координат. А? Є формула В В П, в якій чітко зрозуміло, що експорт – це плюс, імпорт – це мінус.
Угу.
Да? Якщо ми щось імпортуємо там за кредитні гроші, за свої, неважливо, ми послаблюємо свою економіку. Там імпортувати треба сировину, імпортувати треба технології, якісь компоненти. І по максимуму робити в Україні все, що ми можемо робити. Тому, знаєте, тут таке працює, я називаю це економічне айкідо, коли в нас купа проблем, гострих, хронічних, викликаних війною, довоєнних і так далі.
Угу.
Але якщо ми на них подивимось під кутом зору економічної інженерії, да, ми можемо знайти, як їх переплавити на інвестиційні можливості.
Угу.
Да? Тобто, от у нас чогось немає, або ми залежні від чогось, да, і ми там не можемо це виробляти. А що, якщо, як з виробництвом дронів, зробити, от як міністр Федорів зробив, да? З одного боку дерегуляцію, познімати всі безглузді обмеження для індустрії, а з іншого боку дати великі державні замовлення, дати ринок. Тобто, коли в тебе немає штучних бар'єрів, є замовлення, то ти починаєш виробляти дрони. Було три виробника, потім стало сімдесят три, а буде ще більше. І подивіться, вони вже створюють свої ар енд ді центри, вони вже не просто виробники, вони досліджують, вони включають там штучний інтелект і так далі.
Да, да.
Тобто так це працює. Коли ми розуміємо, що щось нам корисно, а в нас його немає. Це підхід, до речі, Олександра Гамільтона, от у вас книга на столі, перший міністр фінансів С Ш А, один з найгеніальніших людей в, в історії взагалі розвитку економіки і виробництва, він придумав такий термін «Infant Industries». Тобто галузі або індустрії, які дуже молоді, такі малюкові, які треба підтримувати, розвивати.
Угу.
Тобто, якщо ми щось не виробляємо, це не вирок. Це не значить, що ми тепер завжди маємо купувати імпортне, бо ми це не, раніше не виробляли або виробляли і забули як. Тобто, Гамільтон казав, дивіться, якщо нам щось потрібно, ми маємо навчитись це виробляти і створити для цього умови.